Гібіскус Френч Кабаре Пастел. Ну, дуже гарна квіточка. Горщик 2 літри. Коштує 170 гривень. Маджента шифон. Горщик теж 2 літри. Пурпуреус варігатус. Гарний. Цей сорт до кінця квіточку не розкриває, але дуже гарний. І Дюк де Брабант тільки починає квітнути. Горщик теж 2 літри. Коштує 220 гривень. І покажу вам ще будлей. Дуже гарних квітучих, карликових. Little Purple. Ліла Sweetheart. Гарненька. Little Pink. І найгарніша Little Ruby. Червоненька. Little Ruby і Little Purple коштують однаково 320 гривень. Sweetheart коштує 250 гривень, Pink 280. Забув сказати, будлея має дуже ніжний аромат і сильний. Тут одна прилетіла, вже нанюхалась, відпочиває. Лапки догори, ну, не будемо її рушити. Заходьте на сайт balsad.com.ua. Замовляйте саджанці.